Ми купили будинок у Німеччині, і в придане нам достався ось такий холодильник із їжею. Давайте же зробимо його розпаковку. Я запаслася ящичками. Цю всю їжу ми будемо ділити між котиками, курочками і мусором. Так що погнали. У нас є тортик до 22 года. Чи він виготовлений в 22 году? Якщо він виготовлений в 22 году, другого місяця, то на даний момент йому вже 3 года. Давайте подивимося, що з ним трапилося. Ось тут дата. Давайте подивимося. Мені дуже просто інтересно, що з ним могло статися за 3 года. Виглядає це так собі. Я думаю, що це піде, напевно, курочкам. Це у нас, я так розумію, якийсь холодець. Холодець піде котикам. Котики будуть дуже сильно раді. Ще є один тортик, виготовлений у 2020 году. На даний момент йому вже 5 років. Хто не бачив такого прикола, то в нашому домі все ви побачите. Так він виглядає, весь намерший. І того, я теж думаю, що він піде, напевно, курочкам, котики його їсти не будуть. Зеленушка. Спаржа. Я думаю, що це спаржа. Думаю, спаржа піде курочкам. Така у нас спаржа, піде курочкам. Далі у нас шніцель. Навірно, це в них називається шніцель, а у нас називається котлета. Я би сказала по-київськи, ну, понятно, що вона це не котлета по-київськи. <laughs> Виготовлений в 2017 году. Ребята, на даний момент 13 березня 2017 году. Що це було? 8 років. Ось в такому вони состоянии, і мої котики, звісно же, скажуть велике данкешон. Якщо ви не знаєте, то я годую 12 бездомних котиків, так що вони будуть дуже-дуже сильно раді. Далі у нас ось така подліва 20-го году. Це сама молоденька якась подліва. Їй 4 годика ще тільки. 4 годика, бо вона аж 11 місяця. Ну, насправді, я хочу сказати, що я не думаю, що з цією подлівою щось супер сталося. За 4 года, якщо вона була заморожена і вона у вакуумі, ну, звісно, ми <laughs> її їсти не будемо, але з неї можна щось приготувати котикам. Ну, або котикам просто дати їй поїсти. Зеленушка. Я думаю, що це якийсь тут щавель, так що теж йде курочкам. Хлібчик, який теж йде курочкам. Рибні котлетки у нас 22-го году. Тобто на даний момент їм, я би сказала, 2,5 года, тому що вони аж до, не до, а жовтня місяця.
Ну, вони нічим супер не пахнуть. Котики скажуть велике спасибо. По зеленушки курочкам. Риба червона. Така. У нас 13-го году. 13-го году виготовлена, до 15-го году можна вживати. Так, ну, ребятка. Тобто 10 год рибки. М'ясо. Тут багато такого м'яса. Я ще візьму ось таку велику миску холодця котикам. Мороженое. Все на все 2016 рік. Ну, так, ребята, подумаєш, подумаєш, 9 год мороженого. Всього нашого. Ще зеленушка курочкам, зелень курочкам. Давайте ще така зелень курочкам. Це щось червоне теж піде курочкам. Ну і давайте кусок цього м'яса теж заберу котикам. Ну і на сьогодні все. Давайте я вам покажу, що там, скільки ще всього осталося. Отак от. А вам, якщо понравився такий випуск наших находок із нашого будинку, як завжди, написали в коментарях, поставили лайк, зберегли, відправили комусь, проявили активність, і я бачу, що вам заходить такий вид відео, такий формат відео. І коли ви проявляєте активність, то такі відео я знімаю більше. Якщо ніякої активності, то понятно, що вони нікому не цікаві. От і все, обняла вас, люблю, пока.